На початку літа чернівчани вже традиційно чекають на зустріч з юними красунями з усієї України. 10-й ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2015» уже зовсім скоро. Учасниці приїхали до столиці Bukovina. Любов Мочалова розповість більше.
30 красунь з 15 міст України у найвишуканіших сукнях, зіркове журі, нова сцена, піротехнічні ефекти, червона доріжка, подарунки та безліч повітряних кульок. Усе це фестиваль-конкурс краси та талантів «Міні-світ краси України 2015», який відбудеться вже 8 червня у Літньому театрі. Цьогоріч він 10-й, ювілейний.
Приємно те, що до нас завітали дівчата не тільки з Західної, Центральної України, а також зі Східної країни, і з Донецька, і з Луганська, і навіть з Севастополя. Звісно, що буде нове все.
Конкурсантки вже познайомилися, презентували себе та традиційно обмінялись пам'ятними подарунками. Більшість дівчат, які одного разу взяли участь у заходах, що організовувала модельна агенція торгової марки Step by Step, продовжують співпрацювати з нею і надалі.
Вона мені додала великої впевненості, мені дуже сподобалась організація, дуже сподобався сам конкурс, і мені дуже приємно приймати участь ще раз і ще раз.
На глядачів чекає вихід учасниць у національних костюмах з привітаннями та відеопрезентацією, танцювально-спортивний вихід, шоу талантів та фінальний вихід у вечірніх сукнях на церемонію нагородження. Обиратимуть переможниць у 4 вікових категоріях. Загалом призерок буде 10.
Очікую я від цього конкурсу незабутні враження, нові знайомства, адже це приносить незабутні і неперевершені феєричні емоції.
У Літньому театрі також продемонструють відеозвіт про перебування конкурсанток у Чернівцях, адже програма на них тут чекає насичена. Дівчат уже привітав голова Чернівецької обласної організації ВО «Батьківщина» Іван Мунтян та вручив кожній пам'ятний подарунок про наше місто. Дівчата також приїхали не з порожніми руками.
Навіть були з Севастополя діти, з Донецька, з Луганщини. І ми дуже приємно вражені з того, що наскільки вони сьогодні життєрадісні.
Міні-світ краси України 2015 традиційно буде благодійним. Кошти з продажу квитків організатори передадуть на лікування онкохворих дітей Bukovina фонду «Подаруй дитині життя». Любов Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.